Подивіться, хто в мене тут проклюнувся. Сиджу, готуюсь до посадки-висадки цибулькових, підписую. Це з посилок, які отримала з Флоріума. І в одній із цих посилочок я замовила родіолу рожеву. Ось дійшла до неї черга підписувати, дістаю, а вона, подивіться, пустила пагінці. А отримала ж я її, ну, можна сказати, ніяку, нічого тут не було. Зараз ставлю відео, все було ось таке сухе. Такий горщик я отримала десь тиждень тому. Було лише сухе гілляче, нічого живого. І незрозуміло, чи жива рослинка, чи вже все. Гаплик. Залишила її зберігатися до висадки, бо вона ще не скоро. Постояла вона в коробці тиждень, і ось подивіться, які гарні пагінці випустила. Ну і що тепер з цим робити? До висадки ще десь приблизно тиждень. В мене на підозрі ще є цибулинки з кисличкою, оксалісом. Вони теж такі, наче м'якенькі і незрозуміло, живі чи ні. Тож декілька цибулинок я висаджу в ґрунт, точніше в горщики у квартирі. А радіола рожева дуже мене порадувала. Доведеться їй, правда, почекати в тій же ж коробці ще трішечки, а потім дочекатися і весни. Тож, сподіваюсь, з нею буде все добре.